У ріпаковому полі на комбайні із напарником працює Сергій Барабаш. Молотять від дев'ятої ранку, каже, підмінюють один одного, аби не простоювала техніка. Стебло ріпаку обсохло після вчорашнього дощу, тому молотять, аби не втрачати час.
Більш-менш зараз можна молотити, дається. Були перериви, але вже нормально стабілізовується.
У господарстві завершують збирати ріпак, якого посіяли сто шістдесят гектарів, каже керівник фермерського господарства Микола Барабаш.
Ми зараз дуже поспішаємо забрати ріпак, для того, щоб і пішла гроза, він не висипався. І разом з тим забрати ячмінь, це саме нагальна в нас зараз проблема. Ячмінь у нас вісімдесят гектарів.
На іншому полі четвертий день збирають пшеницю. Її посіяли сто вісімдесят шість гектарів, каже Микола Барабаш. Додає, напередодні не молотили через дощ.
В поле не виходили, займалися обслуговуванням техніки. Одночасно достиг і ріпак, і пшениця, бо зазвичай ріпак йде раніше, пшениця, зернові йдуть трошки пізніше. А зараз цей рік так попало, що просто одночасно, то трошки так напряг.
Комбайни у полі працюють до десятої-одинадцятої вечора, поки не впаде роса, каже фермер. Говорить, урожай пшениці хороший, цьому сприяли погодні умови впродовж року. Фермер Андрій Швець вимірює вологість зерна пшениці, яку щойно обмолотили за допомогою спеціального приладу.
чотирнадцять і вісім. Це трохи завелика. Має бути до чотирнадцяти.
Андрій Швець каже, зерно сушитимуть на току. Оксана Євпак, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.